Вітаю, це новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні ми поговоримо про те, що чекає українців найближчим часом. З нами на зв'язку Людмила Хомутовська, тарологиня. Пані Людмило, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Дякую, що доєдналися до нашої розмови. І передусім давайте почнемо з того, що ми пояснимо глядачам, як ми сьогодні будемо працювати. Тобто я ставлю питання, ви робите певні рухи там з картами і показуєте її нам і розповідаєте, що вона означає. Давайте почнемо з того, що чекає українців двадцять четвертого лютого. Тому що це питання, яке хвилює абсолютно кожного українця.
Ну, двадцять четвертого лютого у нас буде максимальна напруга по магу, це е, буде задіяно і можуть бути як обстріли на фронті, так можуть бути і прильоти, тому що це якби активні дії з, з декількох сторін. Е, так що воно нам принесе переживання, розочарування, і воно нам при, привезе, знаєте, принесе таку якусь нестабільність. При тому в нас є ще якась тема про двадцять четверте, що тут є як перепідключення договору. Про що це говорить? Це може бути вийти війна на якийсь зовсім новий рівень, якого ми не чекаємо.
Після двадцять четвертого може вийти на новий рівень, правильно? А можна подивитися, що це означає вийти на новий рівень?
Так.
Тобто це буде складніша війна, запекліша, чи навпаки вона піде на спад?
Ні, тут а, я не бачу, на жаль, спаду, я бачу дуже велику кількість дій, а, бачу надзвичайну ескалацію, багато вогню, багато обстрілів.
Угу. А якщо можна подивитися, до якого числа, там, до якого терміну буде тривати цей період? Там, до прикладу, давайте там скажемо, до кінця весни.
Ну, він буде тримати, тривати березень, і ще в нас така доволі сильна напруга буде в квітні, хоча в квітні це вже не настільки важко. Вона напруга залишається, але нема оцієї дуже великої ескалації.
Чи варто українцям залишатися в великих населених пунктах, тобто в великих містах? Чи краще виїжджати до більш безпечних регіонів?
Великі міста, особливо все, що стосується центра, тому що нам дають саме там, де є центри влади, там, де в нас ідуть різного роду основні лінії, вони будуть під ударом ворога, так що якщо у вас, звісно, є куди виїжджати, краще виїжджати.
Угу. Давайте ще поговоримо про те, що відбувається на фронті. Як там будуть події розгортатися, щоб ви детально пояснили. Якщо потрібно задавати саме точку, там регіон, Донецька, Луганська область, то давайте там поговоримо про це. Якщо можна від загального піти, то давайте по загальній картині, а потім вже по, по областям пройдемося.
Дивіться, в нас, якщо ми беремо по загальному, нам дають аркан зірка, який говорить про те, що вся наша увага буде на фронті, там будуть основні новини, там будуть основні розвитки. Це щоб для порівняння було розуміння, що те, що роблять політики, нас буде менше цікавить, чим те, що відбувається на фронті. Це для розуміння. Те, що там дуже великі запеклі бої, у нас навіть тут є така інформація, що будуть якісь відходи. Я уточнила, це буде відходити Україна, чи це буде відходити Росія, бо в нас двоє в конфлікті. Нам говорять, що саме з української сторони хороша новина, що це не буде щось велике, а щось маленьке, можливо, це якесь село, чи може якась станція, ну, невеликі такі пункти. І взагалі воно йде до е, якоїсь такої, е, з однієї сторони в нас є ескалація, да, як вища точка, і, і тут же ж ми бачимо, що в нас вона буде спадати різко. Це буде якийсь момент, коли, е, як ми любимо говорити, все пропало, через е, буквально тиждень-два ми будемо бачити, все повернулося, і це хвиля, як, як на морі спала, і все знову пішло в таку стабільну, стабільний рух, коли в нас стає просто спокійно.
Угу. Що буде відбуватися найближчим часом з окупованими територіями? Чи зможемо ми повернути собі а, всі окуповані нині землі?
Ну, на сьогодні, наскільки я бачу, крім того, що на перше питання, що буде відбуватися в окупованих, зараз, на жаль, там доволі все серйозно, крім того, якось заставляють людей жити по новим законам, і там буде зжимання рамок для людей, там все, що з цим зв'язано. В нас є на окупації дуже велика виїзди, саме мирного населення, я так розумію, у виді біженців люди починають виїжджати масово. А якщо ми дивимось, чи, чи Україна буде відвоювати, я все-таки думаю, що буде, не дивлячись на те, що нам говорять зараз політики, що є варіант припинення, тому що нам дають аркан сила, який говорить, що ми не, не готові йти за вказівками, а ми будемо боротися. Ну, принаймні, це зараз нам показує.
Угу.
А, тоді наступне питання, а, як і коли може закінчитися ось така гаряча фаза війни? Давайте знову повернемося до цього. Тобто, а, якщо поставити часову рамку до кінця цього року, чи справимося ми з гарячою фазою війни і вже а, вся війна піде на спад?
Я думаю, що в цьому році в будь-якому випадку у нас повинна бути перемога. Принаймні нам дають карти перемоги, е, якась сила, хоча в нас е, є такий аркан п'ять жезлів, який говорить про те, що е, до перемоги ми не йдемо через якісь домовляння, ми йдемо саме через війну, через відстоювання, через військові дії. Так що тут, на жаль, нема такого легкого сценарію.
Угу. Що буде відбуватися з ворогом найближчі місяці, роки? А як це суспільство буде функціонувати?
Як суспільство, не, не поміняю інформацію, ту, що давала раніше. Знову ж у нас з однієї сторони, в нас Росії війни не закінчаться, вони валюються з однієї війни в іншу. Крім того, що там буде війна саме всередині країни, вони ще будуть і співати, воювати з іншими країнами. Так що це якийсь безкінечний процес, безкінечний процес війни для Росії. Якщо ми дивимося, наскільки це буде розвинута країна, що буде там, на жаль, я не можу для Росії, для Росії, для росіян сказати, що там все буде добре. Чому? Тому що підтримувати ілюзію, що там якби все йде своїм чередом, вони будуть, але в нас є і спад економіки, і якби взагалі всі кошти йдуть на війну, на протистояння, так що там не все так добре, як би їм хотілося.
Угу. Коли е, їхній диктатор позбудеться свого крісла, можливо, навіть коли він помре.
Я наскільки розумію, що це останній рік для Путіна, саме за станом здоров'я, і тому що нам показують, що дуже великий варіант, що його на слідуючий рік не буде взагалі на планеті Земля.
І що буде далі відбуватися, хто його крісло займе?
Людина, яка має відношення до військових, на сьогодні вона, не скажу, що це ведуча людина, вона якимось чином е, може бути на нижній ланці, але там якась тема підняття, щоб ця людина е, підходила і для людей, які тримають гроші для бізнесменів. Так що це така перехідна позиція, і це не найголовніше на сьогодні. Це, ну я не знаю, не генерал, принаймні це щось, може щось.
А це близька до нього, до їхнього диктатора людина?
Ну, якимось чином він має відношення, не скажу, що він занадто близький, але крутиться він в тих кругах.
Угу. Тобто він не є його другом?
Ні.
Добре, давайте тепер поговоримо про президента України. Яка доля чекає його?
У президента України там доволі цікава доля, і не один раз я дивилася, тому що з однієї сторони президенту буде пропонована до, е, саме посада, що він міг займати якусь е, е, в всесвітній сфері, якусь дуже велику для, для нього посаду. Е, його він стоїть, що називається, на розвилці. Чому? Тому що саме з колегами, якими він зайшли, їм це не підходить. І у нас є два розвитки. Якщо людина після війни, добувши свій срок, іде на оцю посаду, це стає людина якогось, знаєте, мирового рівня, на яку будуть рівнятися, і є інше, якщо він залишається, йде на слідуючий срок, то в нас там буде імпічмент і взагалі така зневага до Зеленського. Тут на яку він дорогу стане, життя покаже.
А, тобто одна дорога – це імпічмент, а інша дорога – це всесвітнє таке визнання, але інша абсолютно посада. Я правильно зрозуміла?
Так, так.
Якщо поговорити про імпічмент, тоді давайте більш детально про це поговоримо, при яких обставинах це може статися, чому люди висловлять йому недовіру.
Це якісь е, саме скандали, які е, з однієї сторони вони зв'язані з грошима, з іншої сторони викриття якогось минулого, що було надалі, і там потім розбірки, що приведе, може привести навіть до ув'язнення. Це не дуже хороший варіант, чесно вам скажу. Цей рік для нього більш-менш нормальний, а от слідуючий рік під великим питанням.
Угу. А давайте ще зробимо прогноз на наступний рік, що його чекає.
Тільки оце, що я вам підтвердила, тому що, як по мені, його все-таки, його колеги потягнуть його на той бік, що я вам розказую, на не саме негативний сценарій, і е, там е, до того, що будуть заворушення, е, слідучі майдани, чи як його не назви, і це приведе саме, може навіть до, до ув'язнення.
Угу. Давайте тоді повернемося ще до міст українських. Чи будуть певні колапси а, і блекаути ще, які ми відчували декілька місяців тому після ракетних масованих обстрілів? От чи, чи, чи все ж таки вдасться окупанту вразити енергетичну систему українську?
Я не можу сказати, що більше не буде нападів на енергетичну систему, вони будуть. Але нам весь час говорять, що якимось чином ми, що називається, пропетляли і такого страшного не буде. Чи будемо ми декілька днів без світла, я думаю, що ще буде. Але все-таки це те, що е, саме можна за короткий термін якось налагодити, якимось чином, щоб воно працювало. Е, такі блекаутів, які нас лякали на початку осені, що ми там будемо сидіти місяцями, я не бачу.
Угу. Чи застосують проти України окупанти, до прикладу, ядерну зброю, чи будуть підривати гідроелектростанції, дамби, що викличе трагедії такого масового характеру, масового масштабу?
По ядерці я не думаю, що коли-небудь саме ядерку до України, саме до України, тому що, е, щоб ви розуміли, якщо ядерка буде, вона не буде в Україні. Це зараз показують. Можливо, це буде в якійсь країні біля, можливо, вона буде в якомусь іншому місті, але вона не буде в Україні. Якщо ми дивимося, що буде з водопостачанням, на жаль, це дуже гаряча тема, яка у нас буде по часу приблизно шість-сім місяців. І оця тема, що можуть е, то зривати, то якась тема взагалі проблема з водою, вона буде. Е, Я не думаю, що тут буде колапс. Е, Більш всього, що те, якісь такі, знаєте, може якісь наводнення десь, десь не буде води, але щоб це був, була саме трагедія, я її не бачу.
Угу. Чи будуть в Україні найближчим часом землетруси, до прикладу, такі, як були в Туреччині?
Чи будуть в Україні? Я думаю, що будуть, але вони будуть в тих містах, де були раніше. Ну, я можу фантазувати, наприклад, що це буде те саме Закарпаття, ми знаємо, що там сейсмічна зона. Я не бачу, що воно буде по силі, як у Турції. Я не бачу, що це буде така сила. Все-таки це щось більш лагідне. Ну, може, це, знаєте, не, не всі там максимально балів, але якісь, може навіть і бути порушення, але не оце таке страхіття, як ми бачили в Турції.
Угу. А, тоді таке ще питання, чи чекають, от, наприклад, наступний рік і цей рік Україну ось такі потрясіння, як були минулого року двадцять четвертого лютого? Така трагедія, знаєте, такого національного масштабу.
Дивіться, я не думаю, що найближчі десять років це буде такі війни, тому що в нас є все-таки варіант, що Україна піде по якомусь хорошому шляху розвитку через те, що є країна, яка настраждалась. Але це не про те, що Україна не буде воювати на стороні когось, тому що весь час показують, що ми будемо приймати участь у війні, але це як військові, не на нашій території. Так що я думаю, що ні, але військові наші будуть якимось чином приймати участь.
Тоді чи візьмуть нас в НАТО та ЄС? Давайте окремо спочатку в НАТО, потім ЄС.
Я думаю, що ми будемо в НАТО і в ЄС. Про НАТО там виконаємо всі вимоги і будемо. Про ЄС там трошки довше в плані чого, що теж будуть якісь вимоги в Україні, не дуже це буде вдаватися, але ми зайдемо. Але ми зайдемо туди на короткий період. У нас в Україні буде свій союз, який створить Україна. Це, знаєте, щось, що ми туди зайшли, подивились і вирішили, що ми щось створимо своє. Так що це якийсь новий союз, який народиться саме на базі України. Це, це показували ще й до війни, цей новий союз.
Угу. А якщо можна подивитися, хто ці країни, які будуть в союзі з Україною, це а, там Британія, Сполучені Штати, Польща, країни м, Прибалтики, так? Чи це, можливо, якась абсолютно, і, і, абсолютно інший якийсь формат?
Ну, я дивилася цю тему, я просто повторю ті, те, що я знаю. Це в нас буде Польща, в нас будуть країни Прибалтики, по всім даним там все-таки буде Британія в якомусь цьому, але в нас ще якісь, весь час показують нові країни, можливо, це мої фантазії. Я не знайшла ні, ні, не, не так, тому що не, про, не пройдені якісь певні е, події, і нам такі, знаєте, дають плаваючу інформацію. Можливо, це буде якась частина Білорусі, Росії.
Угу, навіть так. А чи можна тоді, раз ви заговорили про частину Росії, чи можна вже прогнозувати її розпад? Тобто, чи можуть карти показати, коли буде такий крах?
Ну, розпад Росії буде в будь-якому випадку. Теж я дивилась дуже багато разів. Це інформацію, яку ще й до війни показували. Вона почнуться, ці перші рухи почнуться в кінці цього року, ви побачите. А от сам розпад такий кардинальний почнеться за два роки. Я так розумію, що за ці два роки п'ять країн вже від, від, відділяться від Росії.
Угу. Ще таке питання, яке найчастіше питання вам ставлять в індивідуальній розмові, українці саме?
Ну, перше питання і найголовніше – це виїжджати, залишатись, тому що це якби турбує людей. Зараз дуже багато питань, знайду роботу чи ні, тому що це зараз у нас теж проблема. І ще питання, скажіть, живий чи ні. Це, це топ всіх питань.
Третє питання, перепрошую, повторіть.
Е, чи живий там син, батько, чоловік чи ні?
Угу. А, на рахунок виїжджати чи ні, а це все індивідуально чи можна в загальному сказати? Тобто найбільше, як карти показують, виїжджати чи залишатися людям?
Там, де діти з початку війни, вони кричали, виїжджайте в тих регіонах, де вважалося, що все спокійно. Я от пам'ятаю, на початку війни, як я говорила саме Ірпінь, Київ, оці на перші дні вони дзвонили, казали, виїжджайте, не слухайте. Потім дзвонили, дякували, тому, тому що, можливо, завдяки вам ми залишились живі. Ну, я думаю, що не завдяки мені, а завдяки своєму вибору, розумієте? Так що люди зробили правильний вибір. Це питання головне, це саме головне за все.
Угу. На рахунок роботи, що найчастіше ви відповідаєте, що карти говорять?
Ну, це індивідуально. Хтось знайде, хтось ні, комусь я кажу, що виїжджайте, бо у вас роботи немає. Це дуже індивідуально.
Тобто навіть були такі поради, що краще людині виїжджати за кордон, шукати роботу там.
Так, тому що нема роботи.
Угу. А що ще питають? Можливо, ви щось згадаєте, якусь цікаву історію, яку б нам розказали?
Ну, жіноче питання «вийду заміж, коли знайду свого, своє кохання», це теж топове питання.
Тобто, попри війну, все одно найголовніше питання – це коли вийду заміж чи знайду своє кохання у жінок.
Так, і в, і в чоловіків теж навіть з, з фронту дуже багато дзвонять, скажіть, а мене дочекаються, там, ну, переживають, людська частина залишається, і, знаєте, для, для людей смертних сім'я найголовніше, і чи їх чекають вдома, це, це те, що їх турбує, так що це теж головне питання.
Я вам дякую, дякую за такі деталізовані відповіді. Дякую вам, Людмила Хомутовська, тарологиня, була разом із нами, все нам пояснила. Дякую, Людмило, вам ще раз, дякую нашим глядачам за те, що вони з нами. Підписуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте свої питання, при можливості ми будемо озвучувати їх гостям, що вас цікавить, що вас бентежить. Дякую вам, слава Україні і зустрінемося. Людмило, ще раз вам від щирого серця дякую.